Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Сьогодні у нас новий формат. Я на броварні. Це одеська сімейна броварня «Нізащо мила». Їх пиво вже було і буде у нас на каналі. Е, Всі посилання в описі, а зараз нам розкажуть і, можливо, покажуть, як це пиво варять.
Доброго дня, мене звати Роман і я півоголік. <laughs> З цього почалася насправді історія нашої броварні, тому що я дуже люблю пиво. Ось, і е, я є директором та співвласником разом з моєю дружиною броварні «Нізащо мила» в Одесі. «Нізащо мила». <laughs> Е, і історія броварні починається насправді в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році, коли мій товариш Женя, який зараз живе на Філіппінах, зателефонував мені і спитав, типу, там, Рома, да ти що робиш взагалі? Я кажу, нічого, сижу, навчаюся, там, типу, планую, планую зайнятися в ай ті, як тоді, ну, насправді зараз, напевно, було дуже-дуже модно. Він питає, типу, а не хочеш броварню поставити? Де? Ну, тут, на Філіппінах, на Палавані. Я такий, типу, ну, середа, півтретій, ну, що, давай. Ось, і так вийшло, що я тоді на півтора року полетів на Філіппіни, перед цим е, прийнявши обладнання з заводу, і там змонтувавши його і налагодивши процеси е, пивоваріння там. Потім я повернувся, е, пару років займався бозна чим, можна сказати, морською логістикою. Ось, і перед гарячою фазою війни, буквально за два роки, в дев'ятнадцятому році, ми з дружиною, як сайд-бізнес, просто тому що так скучнувато вже цим займатися, вирішили там придбати маленьку бровареньку. Ось маленька броваренька, як ви бачите, виросла в броварню, яка має тридцять майже тонн обсяг виробництва на місяць. Ми маємо четверо співробітників, окрім нас, трьох котів та дуже багато точок продажу нашого пива по містам. Ми виробляємо, як, як би сказали, супер-супер крафтові, поціновувачі суперкрафтового пива ми робимо живе пиво, живоварня. Ось ми робимо просте, питке, зрозуміле для мене, по-перше, пиво, яке буде, ну, комерційно вигідним. Я сам спроєктував, ну як сам, я спер чесну технологію, то <laughs> спроєктував собі невеличку бровареньку на двісті літрів, поставив її теж в цьому приміщенні. І буду ставити експерименти там з кислим. Ну, це дружина поставила мені вимогу, що перше має бути кисле пиво. Ось кислим, так, дуже гірким та іншими вже крафтовими сортами пива. А так наразі ми виробляємо чотири-п'ять робочих ходових сортів. По-перше, це по технології зручно, по використанню дріжджів, по використанню ємностей. У нас чотири ємності на по чотири тонни, чотири з половиною, та п'ять ємностей по дві з половиною тонни. Ну так, при максимальній загрузці ми навіть можемо робити тридцять дві тисячі літрів на місяць, але, ну, типу, це доволі важкувато і, ну, типу, Треба тримати баланс між задовбанням співробітників та прибутком там, або яким, якимись рекордами. Варимо ми класичною технологією, чисте солодове пиво, без використання екстрактів, без використання патрики. Де-інде використовуємо не солоджонку, це там в невеликих кількостях, там до п'яти до десяти, до п'яти відсотків. Це або пластівці якісь, або крупка кукурудзна. Не фільтруємо, не пастеризуємо за рахунок доволі непоганого обладнання. В нас пиво дуже сильно освітляється, очищується. І, в принципі, ми ставили експеримент в темному холодильнику. За півроку пиво не міняло смак при температурі не вище восьми градусів. Тобто ми поставили, ну, насправді не поставили, ми забули. <laughs> Ми забули пакет з пивом в холодильнику, він закотився за... В холодильнику це він двадцять квадратних метрів, він закотився за стопку кег, і потім ми його знайшли і реально, типу, порівняли е, смак. Ну, супер пивний сомельє би е, зрозумів різницю. Ось це все доволі досягалося, ну, не супер довго, але, ну, типу, ми по-справжньому навчалися, ми дипломовані там, чи атестовані е, дуже класним курсом пивоварного діла. Ось, і дуже багато літератури перечитано, і, ну, харчові технології – це прикольно.
Зараз ми вип'ємо бокал свіженького пива прямо з Ц К Т. Це баланс білого. Ось тут про нього все написано. Воно вже тут місяць е, знаходиться, воно вже має бути готове. І почнемо вам невеличку екскурсію по цій броварні. Е, що я вам скажу, що це перший раз у мене таке, що я п'ю пиво прямо, от, прямо з чана, в якому воно е, дозрівало. Я не можу про нього нічого сказати погано, тим паче, що я е, такий собі любитель пшеничного німецького, в німецькому стилі пива. Тут, коли говориш про пиво, потрібно нічого не плутати, тому що дуже багато фанатів е, справжнього крафту, а ми тут трішки плюшками балуємося. Пиво починається з солоду. Саме тут зберігається якісний німецький спеціальний солод. Наприклад, один відсоток цього паленого солоду робить пиво темним як ніч, а на смак цей солод дуже гіркий. Я так розумію, це для пива п'яний Кафка.
А це в нас п'яний Кафка. Цікава історія про пиво, справді, і про назву, і про походження його. Ми коли з дружиною проходили навчання на курсі енології, ну, пивоваріння, говорячи проще. Ось, рецепт цього пива нам подарував Даніель Ваша, це пивовар в четвертому поколінні. Ось, і коли я його зварив вже сам в Одесі, відправив йому два літри на пробу, ось, він сказав: да нет никакой разницы. Це було дуже приємно для мене. Ось, це класичне чеське темне пиво. Ну, ви можете знати, як там Крушовіце чи, ну, плюс-мінус щось таке.
І цьому пиву притаманні всі е, ті смакові риси, які є в темному лагері. Це як обсмажена карамель, кава обсмажена, нотки чорносливу. Але воно все одне дуже легко п'ється.
Ось цей блискучий девайс – це так званий варочний порядок. Я вже вивчив, як ця штука називається. Оце вірпул. В цьому великому чані все змішується. Відбувається процес затирання. Це змішується, готується сусло. Далі відфільтровується і потім вже саме сусло знову вариться тут, а потім вже попадає ось в цей вірпул, де центрифуга відділяє все зайве, і далі все йде по трубам ось туди за стінку. Далі сусло охолоджується проточною системою до робочої температури, і в циліндрично-конічних танках Ц К Т починається процес бродіння. По його завершенні, це може бути в залежності від сорту пива приблизно до двох тижнів, температура знижується і пиво ще біля місяця дозріває. Далі вже можна розливати, пити та продавати. Ще дуже такий важливий момент. Крім всього іншого, Роман у нас чемпіон по офроуду та волонтер на всю голову. Достатньо ґрунтовно займається допомогою З С У. Пікапи, старлінки і таке інше. Це ще одна вагома причина купувати пиво від цієї броварні. Ну а зараз ми вже перемістились до мене на кухню, де можна налити та повноцінно насолодитися цим вайценом, який я привіз з броварні. Це е, баланс білого. Е, пиво має п'ять відсотків алкоголю, дванадцять ай бі ю, якщо не помиляюсь, одинадцять і шість у початковому суслі. Я під нього спеціально достав ось такий е, келих е, під вайцен, е, який має притримувати, підтримувати оцю пінну шапку. Е, нагадаю, це у нас е, пшеничне, нефільтроване, не пастеризоване, як е, Роман сказав, з живоварні. Я це пиво купую в магазині по дорозі додому на генерала Петрова в Одесі, біля хлібзаводу, біля четвертого хлібзаводу. Там неважко знайти цей магазинчик, де взагалі можна купити пиво від броварні «Нізащо мила», можна подивитися у них в Інстаграм. Також в Інстаграм є опис всього того, що вони варять. Ну, цікава сторінка, я посилання залишу в коментах. Потрібно пробувати. Аромат дуже приємний. Я взагалі люблю вайцен. Такий банановий, я би сказав, літнім якимось бананом з травами, квітами, щось таке.
Пиво класне. Звісно, це не те, що я пив прямо з Це Ка Те. Ем, ну, нема тої атмосфери. Але насолодитися по-своєму цим теж можна, тому що е, мене вже нічого не стримує, я можу цей бокал осушити з задоволенням. В них взагалі все пиво класне, тому що ви ж бачили, як це все там вариться. Це все в таких е, камерних домашніх умовах. Це така сімейна броварня. Мені це дуже подобається. Я бачу, яке це пиво, з чого це пиво і як воно зварене. Це визиває таку певну довіру. Я вже казав, що е, у мене, крім YouTube канала, Інстаграма, Тіктока, Untappd, посилання на ці всі мережі ви знайдете в описі, ще з'явилась група в Telegram. Поки це відкрита група, всі бажаючі можуть туди зайти, задати свої питання, щось цікаве розказати, щось підсказати, з чимось е- посперечатись. Поки що це відкрита група. Як буде далі, поживемо, побачимо. Посилання теж в описі. І ще хочу вам сказати, що ми разом з сувенірною компанією «Ямайка» запускаємо е, серію мерча. Е, Вже є кілька дизайнів футболок. В описі під відео буде на них посилання. Крім футболок, ще плануються чашки, можливо, керамічні кухлі, значки, кепки. Взагалі мерча буде багато. Йде літо, потрібно гардероб свій обновляти, потрібно показувати свою позицію, своє відношення до пива. Ось такий у нас з вами сьогодні вийшов нестандартний відос. Напишіть в коментах обов'язково або в телеграм-чаті, як вам такий формат? Чи потрібно наводити мости з іншими броварнями, в Одесі їх немало? Чи може частіше заїжджати до Романа в гості, може щось він цікаве розкаже, а йому є що розказати. Так що я сподіваюся, що цей формат буде мати своє якесь продовження. Як завжди, чекаю ваш фідбек, питання, побажання, донат за посиланням, лайки, коменти, обов'язково підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.